Доброго дня! Пропоную саджанці цьогорічне живцювання бузини чорної Блеклейс. Ось таке вона має листячко розсічене. Рослинка дуже добре піддається формуванню, можете обрізати на любу висоту, ширину, так як вам потрібно. Єдина умова, щоб було чорне листя, треба, щоб вона росла на повному сонці. Ось живці, ось ці, це теж Блеклейс, просто вони були в півтіні. Ось коренева. Ідуть в горшечках пе дев'ять. Корінчики вже просяться пересадочку. Пишіть на вайбер, будь ласка, відішлю новою поштою в будь-який куточок України. Будуть питання, будь ласка, в коментарях або на вайбер краще. Дуже гарна зимостійка.